Тепер переходимо до задач було, навпаки, так, і стало менше. Е, ще раз, <clears throat> як у нас з вами перше, ми дивимось, де у нас початок, де кінець. Початок, кінець. Початок було, кінець залишилось, так. Це задачі, коли хтось, діти гуляли на майданчику, і три, троє побігли додому. Після цього залишилось дванадцять дітей на майданчику. Скільки було дітей на майданчику? Або е, <clears throat> у мисці було двадцять черешень. Діти з'їли п'ять. Скільки залишилось? Тому і друге, це у нас, е, де у нас ціле, де найбільше число? Ціле у нас спочатку, так? Дивимось. Ціле – це те, що було, бо це найбільше число. При зменшенні спочатку ж більше, а потім стає менше. Тому було це ціле, і тому, бачите, у нас схема вже інша, уже внизу ціле у нас було, а частини це забрали і залишилося. Тому ціле шукаємо додаванням, а частинки, якщо невідомі, відніманням. Наприклад, було двадцять три вишні, забрали три вишні. Скільки залишилось? Дивимось, двадцять три було, забрали три, залишилось невідомо. Бачимо, двадцять три – це три і скільки, як частину шукаємо? Відніманням. двадцять три мінус три дорівнює двадцять вишень. Ось і все. Якщо у нас скільки було вишень у місці, якщо після того, як з'їли п'ять вишень, в ній залишилось десять. Так, було невідомо, забрали п'ять, залишилось десять. Ми бачимо, що тут що? Треба просто, щоб ціле знайти, додати п'ять плюс десять дорівнює п'ятнадцять вишень. Ось так. І якщо нам невідомо, скільки залишилось, було двадцять чотири вишні, забрали сім вишень, скільки залишилось? двадцять чотири, сім, скільки залишилось? двадцять чотири забираємо сім, так, сімнадцять вишень.
Ось так. Якщо у нас задача на зменшення, то ми головне в цих задачах розібратися, де найбільше число, де ціле. Друге, ми розбираємось, те, що ми шукаємо, шукане, це ціле чи частинка. І все. Якщо шукане ціле, ми збільшуємо. Якщо половинка, то ми зменшенням шукаємо відповідь на наше запитання задачі.